Fallout, сезон перший, епізод восьмий. Початок. Максимуса з фальшивою головою доставляють у осередок братства, де він, прихиливши коліно, віддає голову. Його звинувачують у тому, що лицарі, котрих він колись супроводжував, всі вони загинули. При перевірці детектором виявилось, що капсули в голові немає. Глава братства звинувачує Максуса в брехні, а інші лицарі приставляють зброю до голови Максимуса, аби стратити. Дейн просить главу братства за Максимуса. Максимус же, злякавшись, погоджується дістати справжню голову. Пізніше у розмові з керівником братства Максимус зізнається, що Тітус загинув, коли тікав. Керівник оцінює здібності Максимуса та схиляє того, аби він допоміг скинути конкурентів. Люсі зі справжньою головою дістається до бази Малдевер, де її супроводжують до обсерваторії. Купер у компанії Сікс чотириста чотири бреде пустощами. У флешбеці Говард підвозить дружину до будівлі компанії Vault-Tec. Вийшовши з автівки, Барб виявляє дивну роботу підбоя, та що той намагається передати кудись дані. Зустрівши Бада Аскінса, Барб заходить з ним до будівлі. Говард же продовжує підслуховувати, залишаючись в автівці, але через перешкоди він вимушений йти слідом, аби продовжити шпигувати. Люсі заводять до напіврозваленої обсерваторії, де вона бачить за столом Лі Малдевер у компанії зомбі, а поряд велетенська клітка, в котрій замкнений Хенк Маклін, батько Люсі. Люсі віддає голову доктора Малдевер та просить, аби та відпустила її батька. Малдевер вилучає синю капсулу та погоджується відпустити Хенка, але спершу пропонує Люсі розповісти, як саме вона познайомилась з її батьком, та ким насправді він являється. Хенк у цей час починає протестувати та просити Люсі, аби та не слухала Малдевер. Але, незважаючи на нього, Малдевер продовжує свою розповідь. У сховищі тридцять один Норм продовжує блукати порожніми коридорами. Він чує чийсь голос і в цей час бачить за купою ящиків доглядача у вигляді мозку на роботизованій платформі, котрий застряг та не може вибратися. Норм допомагає, а мозок дякує Бетті, але відразу розуміє, що це не Бетті. Зрозумівши це, мозок намагається вколоти щось Норму. Не розуміючи, що відбувається, Норм прямує до наступної двері, на що мозок протестує. Проігнорувавши це, Норм заходить у наступну кімнату. У флешбеку темношкіра жінка проводить Купера у кабінет та каже, що Барб зараз на нараді, а також, що у Барб з'явився новий працівник Генрі, і питає, чи Купер не проти, якщо вона з ним зараз його познайомить. Жінка йде, а Говард продовжує підслуховувати, і на свій жах дізнається, як Барб пропонує спровокувати війну, скинувши ядерну бомбу.
Ми самі скинемо бомбу.
Вона пропонує використати сховища, щоб перечекати вимирання цивілізації на поверхні, а потім збудувати безконфліктне суспільство. Також вона пропонує найвидатнішим компаніям випробувати в кожному з понад ста сховищ різні ідеї щодо влаштування ідеального суспільства та обрати потім найкращу. Норм продовжує досліджувати сховище тридцять один та з подивом дізнається, що тут немає зовсім живих людей, а лише капсули із замороженими менеджерами компанії Vault-Tec, котрі мають періодично прокидатися, аби очолювати сховища тридцять два та тридцять три. У флешбеку Говард продовжує шпигувати, не вірячи своїм вухам. В цей час до кімнати заходить чоловік та вітається до Купера, називаючи себе Генрі. При тому каже, що всі його кличуть Хенк. Купер бачить перед собою молодого Хенка Макліна, котрий через двісті з лишнім років очолить сховище тридцять три. Хенк дуже радий зустрітися з Купером та просить у того автографа. Малдевер продовжує розповідати Люсі про її батька, і що насправді він живе вже дуже довго, і що раніше він працював у компанії Vault-Tec. Він ніколи не розповідав про це ані Люсі, ані її матері. Коли матір Люсі дізналася, що Хенк щось від неї приховує, то втекла з дітьми на поверхню, в Шейді Сендс. Хенк, вбачаючи в Республіці Нова Каліфорнія конкурента, знищив столицю за допомогою ядерної бомби та повернув Люсі до сховища тридцять три. Люсі запитує Малдевера про свою матір, на що Лі вказує на зомбі за столом. Люсі вмовляє батька ввести код, аби активувати синю капсулу, таким чином запустивши реактор холодного ядерного синтезу. Отримавши код, Малдевер активує капсулу. Братство відправляє лицарів на пошуки голови доктора. Наблизившись до бази Малдевер, вони відкривають вогонь з повітря та починають висадку. Малдевер, очоливши спротив, починає відбивати атаку. Хенк Маклін, в цей час лишаючись у клітці, благає Люсі, аби та випустила його, та вони разом підуть назад у сховище. Воїни братства прориваються в саму обсерваторію, де їх настигає Купер. Між ними починається перестрілка. Максимус знаходить Люсі та починає до неї говорити, але та в ступорі не відповідає. Хенк каже, що він батько Люсі та просить Максимуса, аби той випустив його. Схопивши Люсі за руку, Максимус починає тікати, але Люсі противиться та каже тому, що це саме Хенк винен у загибелі Шейді Сендс. Хенк, в цей час одягнувши броню лицаря, вирубає Максимуса. І в цей час із темряви виходить Купер. Він наставляє зброю на Хенка, але той втікає. Купер розмовляє з Люсі. Він розповідає їй те, що вона вже знає від Малдевер, що увесь її світ у сховищі створено двісті років тому, та пропонує їй піти з ним. Люсі стріляє та вбиває те, що раніше було її матір'ю. Вона йде, полишивши Максимуса на підлозі.
За деякий час Максимус приходить до тями та бачить, як смертельно поранений Малдевер запускає реакцію термоядерного синтезу, що дає енергію для Лос-Анджелеса. Малдевер запитує Максимуса, чи здогадується той, що його братство зробило б з невичерпним джерелом енергії, та просить того, аби той зупинив братство. Згодом вона замовкає назавжди. Дейн, зайшовши, бачить мертву Малдевер та приписує вбивство Максимусу та визнає його лицарем перед воїнами братства. Купер, вибравшись з підземелля у парі з Сікс чотириста чотири, продовжує свій шлях. Люсі слідує за ними. Згодом Хенк прибуває до занедбаного Нью-Вегаса.